Консультація висококваліфікованих фахівців та найсучасніше медичне обладнання. Уже два місяці медичний центр Святого Миколая у спальному районі Франківська надає високоякісні медичні послуги населенню. Заклад спеціалізується на різних напрямках роботи – кардіологія, неврологія, психіатрія та урологія. Лікарка-кардіологиня з тридцятирічним стажем Марія Саюк розповідає, їхні фахівці здійснюють індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Також практикують консультації та планові виїзди лікаря-спеціаліста до пацієнтів на дім.
Найбільша проблема в тому, що люди невчасно звертаються до е, лікарів. Несвоєчасна діагностика. Дуже часто спостерігаю, звертаються до лікарів, коли вже розвинулися ускладнення, інфаркти, інсульти, що можна було це все попередити, і люди могли би працювати і жити е, повноцінно. Ми стараємося бути ближче до пацієнта. Зараз у зв'язку з реформою в державній медицині все-таки створилися черги на обстеження. Інколи, якщо пацієнт довго чекає в черзі, це може негативно вплинути на його стан здоров'я. У нас, якщо пацієнт звертається, ми оперативно в той же день зразу проводимо обстеження.
Унікальність центру й у тому, що для пацієнтів працює лікарка-психіатриня. Наталія Шаповалова надає допомогу людям, які мають проблеми із ментальним здоров'ям. А їх нині чимало, адже війна та постійні стреси провокують тривожні розлади, які краще долати з допомогою фахівця.
З війною кількість пацієнтів збільшилась, знову ж таки збільшилась кількість тривожних розладів. Депресивні розлади, вони теж трішки інакше виглядають, ніж вони були, припустимо, перед війною, коли не було таких от стресових ситуацій. Тому що війна, вона внесла ще корективи в наше особисте життя. Зараз все ж таки люди, вони вже не бояться залишитися самостійно своїми проблемами. Вони приходять, вони приходять виговоритися, вони приходять на консультацію і вони приходять за допомогою. Так, вони стали більш відкритими.
Медичний центр Святого Миколая розташований за адресою вулиця Хоткевича, сорок чотири А. Потрапити на прийом до лікаря можна за попередньою реєстрацією або зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані.